Е, Доброго дня, е, мене звати Алла. Е, Я хочу розповісти історію, яка сьогодні трапилася з нами, з нашою родиною. Е, Ми направлялися до Canada, е, і наша посадка на літак відбувалася е, в місті Порту. Е, І коли ми е, вже заходили в літак, позаду нас е, е, в черзі стояв чоловік, е, який побачив е, у чоловіка на е, портфелі, побачив прапор України. І він почав до нас чіплятися е, дослівно. Я скажу, що він, що він нам почав говорити. "Вы думаете, что вы оттуда вырвались с Ukraine и у вас э, э, закончились проблемы? Э, так вот, знаете, у вас проблемы только начинаются." Ну, а ми, ну, не очікували такої, і це було е, сказано досить агресивно. Е, Ми не очікували е, такого е, по відношенню до нас, і ми просто запитали в нього, а звідки він вирвався. Ну і він е, чесно відповів, що він, е, як він виразився, я, я з, другої, з той другої страны. Е, і потім сказав, що він з Москви. Е, ну і якраз на фоні е, новин про е, Каховську ГЕС е, дуже це було так е, хвилююче для мене особисто. Е, І тим більше цей чоловік не, не зупинявся, він ще продовжував щось говорити до нас. Так. Е, і я просто на, на фоні стресу почала англійською мовою кричати, підбі- підбігати до людей, що цей чоловік, ми українці, він з Росії, він, він нас переслідує, він щось від нас хоче, від наших дітей, він нам погрожує. Е, і він е, продовжував е, в нашу сторону щось говорити, е, і це побачила, це помітила е, працівник аеропорту. І вона йому зробила зауваження, на що він е, не особливо ві- відреагував. Е, але я вже в той момент, е, вже в мене був стан такий істеричний, можна сказати, і е, вийшли ще, ще працівники з літаку і відправили нас е, вже в літак, а цього чоловіка затримали. І потім мене позвали до команди, е, пас- е, до команди з літаку і запитати ще докладніше, що відбулося. Я їм розповіла цю саму історію, і вони подякували, і я сіла на своє місце, і пізніше до мене підійшла сьо- е, стюардеса і е, сказала, що не хвилюйтеся, він з нами не полетів. Тобто його зняли з рейсу. Хоча цей чоловік мав кана- канадський паспорт.